2 січня. Ми йдемо трошки прогулятися. Сьогодні вже, мабуть, в Київ поїдемо, а може, завтра зранку. Снігу скільки.
Ресі, не нюхай.
Та хай нюхай.
Ресі, не нюхай жовтий сніг.
Это же ее пресса.
Зверху, Зверху перемітить треба.
Жовта преса. Ага.
Де ти там? На ту сторону ЖД перейдемо?
Ну, ще там не сильно занесло. Пошли подивимось.
Пішли. Це поїзд їде. Давай, Рисюха.
А! Сейчас там бобер выскочит. Никого, ни души. А є якісь сліди тварин, зайців?
Нема нічого. Ні, воно хтось ішов, бачиш.
Ні, а тваринок?
Тваринок поки немає. Ні, теж є, ну, якісь не. А, то Ресина.
В лісі так класно, зовсім не холодно. Пару градусів ти казав сьогодні.
Так, там 2 чи 3 було.
А вночі скільки було?
Я виходив, то вже аж 14 було.
Супер прогулянка. Тихо так. Тут у нас мототраса. Постійно ганяють на мотоциклах чи мопедах. І у нас чутно там на ділянці. Листячко шуршить. Ще не опало чомусь. Все померзло.
Щітка універсальна. Влітку басейн чищу, взимку сніг. Тікай, Ресюня.
Поки світла нема, давай під навісом все назад поставимо.
Да, сніга в цьому році як ніколи. Оце потрібно викинути, Сереж.
Таке.
Згнил гарбуз. Чомусь. Ха. Стихами згнил гарбуз чомусь. Пошли в хату, Кузьма. Світло сьогодні вимкнули. Було 2 доби з 31-го, з 11, з 11:30 до сьогоднішнього другого, ну, 2 числа до 9:30, якось так. Повезло нам. Пішли додому. Пішли. Заходь. Пішли, ти замерзла вже. Пішли, йдем. Йдем. А у мене калина є. Треба її якось переробити з цукром. Зараз світло дадуть чи не зараз. І перетру. Знову тут порядки наводимо. Тапчан на місці. Заносили його в хату. Дуже зручний, і постелили, можна було спати на ньому. Широкий і такий устойчивий. Це ми все прибирали, щоб другу машину можна було поставити. Під стол. Під стіл. Це сміття. Повний бак сміття.
Це ти в хату занесеш?
Сухенькі були. Снігом притрусили.
О, світло є.
А?
Світло є. Відновлення. Відновлено. 2 години не було, чи 2,5. Оце у нас тут канавка. Сток. А там вирита, вон там яма і колеса заложені. Туди стікає вода з криші, з даху. Сергій прийшов мені на поміч.
Ну як прийшов? <laughs> Не так я і йшов.
«Три орешка для Золушки». Старий фільм. Вже трохи залишилось. А скільки сахару потрібно? Один к одному чи скільки?
Я не один до одного, по-моєму.
А я не зважила. Як тепер? На глаз? У нас тут квест. Скільки буде? Дві по пів літра чи сколько тут, не знаю, скільки тут. 900, 700. А, ничего себе. Літр тут. Літр тут багато. Дві маленькі.
Давай маленькі баночки, щоб доставати легше було. Їсти краще.
Мені здається, одна така і одна така буде. Ну,
Да краще три півлітрові.
зручніше, типу. Красивая такая. Такий колір. Вийшло три півлітрові баночки. І в холодильник. Серега знов топить. Мінус 12 було, але, мабуть, більше. Це багато. Стільки не з'їм. Тільки вспіваємо сухі дрова заносити. Ну, як сухі, колоті, і тут сушимо. Кочегар топив, топив і трохи приліг. І ця прибігла. Леся, ну як можна цілий день спати, а?
Прибігла прямо. Ні з того, ні з сього скочила і прибігла.
Вона завжди так бігає. Папка. Папка заміряє септик. Зараз прийде, скаже, але я зрозуміла, у нас було 65, а стало 67. 2 сантиметра піднялося на 2 см. У нас там два септика, але ми завжди перевіряємо.
Бо у нас в першому септикі є оцей грибочок, куди можна викачувати, а в другому септику ми не зробили. Сказала, що нам не потрібно, нам його вистачить як перелив. Ще за скільки, 4 роки ще не разу ми не заміряли, щоб воно там переливалося, переливалося і постійно викачували. А в минулому році ми викачали коли восени і більше не викачували, тому для себе перевіряємо, наскільки у нас цей септик заповнюється. Ну що, скільки там?
70. Ну там не зрозуміло, чи 68, чи 70. В будь-якому випадку.
То есть 5 сантиметров ми на
Ну, десь чи 3, чи 5, воно там не зрозуміло.
За 3 дні. Це вже тут. Клас. Ми не можемо нічого не робити. Вірніш, не ми, а я. Зараз Сергій трохи повитрушує. Щіточку взяв, відбивачку.
Я зараз сніжком.
А теперь на вон ту штуку и выбить.
Іди, тільки мені треба допомогти.
Угу, іду.
О,
Багато?
Ну так це на годинку.
Ні, ну слухай, він вже рік чи два лежить. Ми давно його, ну, мойкою, мойкою не мили його.
Примірялась.
Ладно, я пішла там.
Так зараз заберемо.
Хай трошки висохне, вивіситься.
О, чого він?
Ну, щоб влаги, вологи не було. Я піду зараз эту, підлогу там помию.
Давай убирай.
Рисюня, а ти не втомилась?
Ні. На веранду его закидывай сразу. На веранду закидывай. Иди домой. Давай.
Вона нічого не зробила, хай ганяється тут.
Так якщо вона не хоче.
Оце вичиститься.
Ну, біленький чистенький, а ти не хотів.
Я щіткою його вичистив ще.
Зараз впаде. Бачиш, Рись, як наказую коврик? Він плохо себе вів, пулер не віддавав.
Він пулер не віддавав, Ресі. Не слухався, пулер не віддавав.
Не слухався, пулер не віддавав. От папа його наказує. Да. Бачиш, як воно буває, коли не слухаються. Ось так. І з тої тильної сторони теж. Надо ще з тої сторони, да, обробити якось.
Краса.
Все? О, якраз до пліточки буде коврик. Трошки сюди. О, ось так. Чи було б гарно, якщо цей плед зняти. Тут якраз теж сірий диван, але Реська тут постійно лежить. Все, чистенько, гарненько, да, Ресь? Його пилосос чистить.